Любов до шашкової гри зближує, переконані наші спортсмени. Вони настільки віддані грі, що навіть в День закоханих не змогли розлучитися із дошкою. А вигадали, як цікаво поєднати ігри і святкові розваги. На базі ДЮСШ номер два вже другий рік поспіль проходить конкурс до Дня Святого Валентина. Зараз покажемо, як усе відбувалося.
Незважаючи на зимовий холод, в серцях гравців вже панує весна. Символом цього свята стали червоні сердечка, купідони та букети троянд, які розквітли у кожному куточку зали.
Сьогодні з нами представники цього виду спорту, які самі-самі найкращі. Дуже приємно, що сьогодні вони змагаються не тільки в цій грі, а приймають участь в вікторині. Вікторина, яка присвячена знанню на тему кохання. Дуже приємно, що наші спортсмени, вони закохані, в них в очах такий, знаєте, блиск, який буває тільки у закоханих. Ну, як ви бачите, дуже яскраво, дуже з охотою приймають участь наші спортсмени.
Шашки взагалі це такий вид спорту, який розвиває розумові здібності дітей. Діти виважені, їх це відволікає.
Цей конкурс поєднував майстерність гри в шашки з ерудицією.
Багато шашкістів по всій Україні дуже люблять цей вид шашок. Він такий зазвичай більше просто пограти після турніру, розслабитись або просто повеселитись. Я давно не грала в ці шашки, і я сьогодні ось згадую ці емоції.
Учасники отримували додаткові бали за правильні відповіді на вікторину, що призвело до запеклої боротьби за перемогу. Начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина зазначає, використовують кожну можливість, щоб організовувати дітям цікавий захід. У війну це особливо важливо, адже дитинство не повернути.
Треба дітей витягати з цієї депресії, і такі заходи, ну, трошки відволікають їх від тих, ну, обставин, які в нашій державі. При цьому вони безмежно вдячні нашим воїнам, хто боронить сьогодні нашу батьківщину.
Треба продовжувати жити, тому що коли ти живеш в вічному страху, так, ти не можеш з цим нічого зробити, але ось такі моменти, вони хоч трошки відволікають, вони дають хоч трохи позитивних емоцій і надають хоч якогось такого невеличкого бажання жити і віру в те, що все згодом може налагодитись.
Дуже добре, що діти мають таку змогу, дякуючи нашим захисникам. І це дуже-дуже радує, що велика кількість дітей у нас такі мають великі спортивні здібності, і ми маємо ними пишатися.
Учасників заходу відзначили цінними нагородами за свої таланти. Конкурс «Любов до шашкової гри зближує» подарував незабутні емоції.